Так, пацани, всім привіт! З вами я Емінем, і сьогодні ми поговоримо про нове експериментальне обладнання, а також про інші, так би мовити, новини, які є в грі. Е, Почну з малого. М, Не забувайте, що на ці вихідні в нас діє скидочка на спорядження, на обладнання п'ятдесят відсотків. Як ви бачите, я вже закупився. Е, Тобто там купив ремочок, аптечечок, по кучі допайків на кожну націю. Ну, в общем, не забувайте це робити, е, це важливо. Е, Далі, значить, е, перейдемо до основної теми відео, а саме нове обладнання, яке нам е, стало доступне з виходом, е, з заходом грі сьогоднішнього дня. Вам начислили по е, дві, м, так би мовити, нові сущності, е, по два комплекти нового обладнання. <clears throat> А саме це комплекс поліпшеної живучості, система керування вогнем і система підвищеної рухливості. Е, Воно діє за принципом так само, як і м, трофейне обладнання, тобто його можна м, удосконалювати. Всього рівня в нас три. Як ви бачите, вдосконалюється, вдосконалюється воно за спеціальну валюту, е, так звані компоненти, які можна отримувати в ході виконання бойових завдань е, під час е, дії цієї, там, ум- умовно скажучи, акції. Ну, це обладнання залишається у вас на складі не завжди, але ці компоненти ви можете отримувати, виконуючи бойові завдання, які саме я там статтєйку на сайті е, ну, вам прикріплю під відео. Подивитись в описі, там дуже прості бойові завдання. <clears throat> От, е, наше цікавить, е, що саме е, це обладнання себе представляє. Значить, по-перше, пройдемося по основним аспектам. Це те, що е, важливо в цьому обладнанні, м, як його, наприклад, знімати з танку. Якщо ви, наприклад, взяли, поставили в слотік е, оце обладнання сюди, так, експериментальне, наприклад, умовно кажучи, систему керування вогнем, так, то як на першому рівні його, е, так воно знімається так само, як і звичайне обладнання. Тобто ви, наприклад, переходите вкладку сюди, нажимаєте отак, і ви можете зняти за оцей білетик або за десять голди. Е, Це обладнання на другому і третьому рівні прокачки, тобто коли ви його проапгрейдили, вже знімається за компоненти. Тобто там на другому рівні, здається, коштує сто, на третьому, відповідно, там якась інша сума. Тому е, за цим б- будьте уважні, тому що це обладнання доволі дорого переставляти, тому що це е, ці компоненти мені дуже схожі, ну, на бони. Е, Тому це треба мати на увазі. <clears throat> Е, Друге, на що треба звернути увагу, це те, що от у нас їх шість поки що, е, умовно кажучи, е, ну, наборів, так, і докупити чи якось отримати е, ну, якусь, наприклад, ще один комплекс поліпшеної живучості або ще одну систему керування вогнем е, зараз неможливо. В магазині така опція відсутня. Я думаю, що можливо це обладнання буде доступне за е, умовне проходження типу, того самого наступного етапу якогось Battle Pass чи може якихось інших е, ігрових активностей. Е, Далі, давайте розбиратися вже конкретно детальніше м, по цьому обладнанню, що воно із себе представляє. Е, Значить, дивіться, комплекс поліпшеної живучості. Е, Це фактично е, суміш закалки і е, цього скомпоновки. Е, Тобто е, тут є бонуси, як ви бачите, і від закалочки. <clears throat> Е, Якщо ми подивимося так, е, я зразу буду проходитись по м, ну, третьому рівню улучшення, тому що, ну, перші два я не вважаю актуальним. І, звісно, що всі будуть звертати увагу саме на третій рівень цієї прокачки. Рано чи пізно він у вас буде, тому будемо розбирати його. Фактично, що він дає? Майже ті самі бонуси, що і закалка, умовно кажучи, одинадцять відсотків ХП до ХП, ніж там умовні дванадцять або дванадцять з половиною, які дає, по-моєму, бонова закалка. п'ятдесят відсотків до міцності шасі бонова закалка дає, по-моєму, плюс сімдесят п'ять, швидкість ремонту плюс двадцять п'ять, бонова дає тридцять. І м, тут є дві таких важливі плюшки. Тобто це, по-перше, сто відсотків до міцності внутрішніх модулів, тобто це фішечка компоновки, і мінус п'ятдесят відсотків від штрафу до швидкості заряджання. Ну, коли вас, наприклад, кританули БК, або пошкодження двигуна, тобто ви їздите швидше, ніж оце. Тобто ви зрозуміли, що це фактично поміж, помість компоновочки та закалки, і це прикольно. <clears throat> Потім ми перейдемося, для яких танків це актуально, для яких ні. Далі, в нас система керування вогнем. Як на мене, один з таких, ну, не самих ходових модулів, я б його удосконалював в останню чергу, я б зосередився на оцих двох, вони, мені здається, мають більше плюх. Потім поговоримо, для кого і для чого вони мають. Значить, тут це по факту з-поміж стабілізатора та приводів наводки, і так як приводи наводки взагалі в нашій грі досить неактуальний модуль, я б, ну, я, наприклад, не використовую приводи наводки або на жодному танку в своєму ангарі, або, можливо, там на одному, двох максимум, у мене цих танків сто двадцять. Е, Тому через те, що ця швидкість зведення дев'ять відсотків, вона, звісно, крута, але м, стабілізація дається всього лише одинадцять з половиною відсотків, в той час, коли навіть звичайний стабілізатор дає вам двадцять відсотків стабілізації, а, наприклад, трофейний стабілізатор дає цілих двадцять п'ять. Тому, навіть двадцять сім і п'ять. Тому не знаю, кому цей модуль дуже треба, як на мене, він такий собі. Далі система підвищеної рухливості, ну це, як ви зрозуміли вже, це фактично помість турбіни і м, механізмів повороту. В принципі, це прикольна штука, вона додає вам і потужності двигуна, і максимальну швидкість вперед, максимальну швидкість назад, але при цьому додає вам рухливість, а також стабілізацію там невеличку, якщо, ну, на ходу, умовно кажучи. І ще один важливий аспект, ну, ми вже розібрали ці три обладнання, треба проговорити, наприклад, про слоти. Наприклад, ми відкриваємо такий танк, як Бачтільон Бураск, ми знаємо, що в нього є, умовно кажучи, слоти під рухливість і під живучість. Оці штуки, оце обладнання експериментальне, воно ніяк з цим не реагує. Тобто воно так само, як і бонове або трофейне обладнання, встановлюється поза, умовно поза слотом, і слот не дає йому ніяких бонусів. Це щоб ви просто знали і розуміли. Тепер далі, кому для саме цікаве, це для кого ж це обладнання підійде. Я не буду тут, понятне діло, розбирати вам, не буду відкривати вам, умовно кажучи, всі гілки. Тут давайте пройдемося типу, по всім десяткам. Ні, це так не працює.
Ви в мене вкраїнчики розумні, я, по крайней мере, в це вірю. Е, я знаю, що е, ви ж не як русня, знаєте, там, о, на чем играть на условном Бураске, или как играть с каким набором оборудования на Е Б Р. Но если ты спрашиваешь, с каким набором на руб- на оборудование играть на Е Б Р, то тебе, наверное, не надо играть на Е Б Р. А, Вот. е, Ну, в общем, ви зрозуміли, так? Ми пройдемося по так званим умовним тенденціям. Для кого це обладнання е, і що воно може е, дати вам, е, ну, е, як його встановлювати, на які танки. Я вже вибрав для себе три машинки, які я хочу, про які я хочу проговорити. І перша машинка — це, безумовно, об'єкт двісті сімдесят дев'ять. Це такий класичний приклад. Е, м, Дивіться, об'єкт двісті сімдесят дев'ять. Що ми про нього знаємо? Це відмінний чудовий, е, ну, відмінний і чудовий танк десятого рівня, м, але при цьому в нього є одна доволі велика проблема. В нього постійно взривається боєукладка. І це дуже-дуже неприємно. Тобто, умовно кажучи, звісно, не з першої пайки, цю проблему можна вирішити там, умовно, безконтактною боєукладкою, але тим не менше, все одно навіть з безконтактною боєукладкою йому можна відірвати башку, і всі це знають. Е, От, е, тому багато хто на двісті сімдесят дев'ять, е, особливо на європейському сервері, ставив е, компоновочку, е, жертвуючи, наприклад, закалку. Тепер е, це питання вирішене, ви можете поставити умовно оце м, удосконалену систему. М, Ось сюди покажу вам. Е, о, комплекс поліпшеної живучості, і він вам дасть е, майже такий самий приріст Х П, так, умовно кажучи, як і бонова закалка, ну, т- на півтора відсотки менше, але при цьому ви точно будете знати, що у вас, умовно кажучи, е, не взірвуть там з першої пайки якась яга Е сто, яка кине вам щоку, так? Е, ну, ви зрозуміли. <clears throat> Далі такий хрестоматійний при- приклад танка, який також має проблеми з внутрішніми модулями, е, це Ф В двісті п'ятнадцять Б. Всі ми знаємо, що Ф В двісті п'ятнадцять Б майже з першої пайки може загорітися без питань, як В Л Д, так і В Н Л Д. Як ми бачимо, баки тут в лбу, вони повсюду і в них дуже мало Х П. М, Так само Ф В двісті п'ятнадцять Б м, дуже сильно виграє від цього обладнання, якщо ви на нього його поставите. Е, І це вирішить питання з баком. Для кого ще це обладнання підійде? Наприклад, всі ми знаємо, що радянські С Т, так, е, вони мають величезні проблеми з баками у лобі корпусу, так? От, наприклад, чотириста тридцять У, то ви не звертаєте увагу на обладнання, на ньому ще грав, коли навіть обладнання оце два точка нуль не було. А, коротше, ви зрозуміли, що я маю, що я маю на увазі. Що, наприклад, чотириста тридцять, як ми його зараз катаємо в рандомі, як ми його бачимо, це умовно дефолтний набор, тільки вместо вентиляції ставиться закалка, щоб було більше Х П, тому що цей танк умовно грається як типу тяж, так? Е, Але ми знаємо, що чотириста тридцятого також, як у всіх радянських С Т, баки м, зліва в корпусі, якщо дивитися на нього отак, так? Е, І він, в принципі, може загорітися там, умовно, з першої пайки навіть від танка Альфи, там, типу чотириста плюс, без питань, якщо в нього там прокне м, урон по модулям, так? І тому, безумовно, на такі танки, як е, чотириста тридцять У, на сто сорок, на умовні Т шістдесят два, на двісті сімдесят дев'ять, на британця, оця, оцей модуль, він буде дуже-дуже актуальним. Е, тому е, Це треба розуміти, і от на саме на такі танки ставити е, компоновочку, тому що, дивіться, ну, компоновочку плюс закалку оцю нову, тому що е, дійсно є танки, які, умовно кажучи, не, не так критуються, або, ну, скажімо так, не мають якихось критичних проблем з критами, а є танки, які, відповідно, ну, іспитують ці проблеми, і тому я б на вашому місці ставив, ну, то це обладнання саме на такі машини. Е, далі, <clears throat> що в нас ще є? Значить, е, також система підвищеної рухливості, це також дуже цікаве обладнання. Я розкажу вам, для кого воно підійде, наприклад, для такого танку, як Бураск або, наприклад, А М Х п'ятдесят Б. Що ми знаємо про Бураска, наприклад, або А М Х п'ятдесят Б? Що цей танк має, там, умовно кажучи, от з таким набором обладнання досить непогану стабілізацію, і навіть незважаючи на те, що в нього жахливе зведення три секунди, і не, не, то, що, не те, що аж дуже добра точність, цей танк має дуже маленьке коло і зводиться з маленького кола, тому влучати з нього доволі, ну, легко, особливо там, що стосується середніх і близьких дистанцій. Але тепер у вас є можливість, крім умовно трофейної, трофейних механізмів повороту, поставити, наприклад, систему підвищеної рухливості, <clears throat> яка вам дасть бонуси, умовно кажучи, турбіни, і при цьому ще й додасть, додасть плюс сім до швидкості повороту башні, до повороту шасі плюс сім відсотків і мінус сім від розкиду під час поворотів, а також під час горизонтального наведення. Тобто, <clears throat> умовно кажучи, ви отримаєте суміш і У М П, і турбіни. Тобто ви так, у вас стабілізація, от, наприклад, якщо з таким обладнанням катати, вона там типу супер крута, а з цим обладнанням буде трошечки гірше, але вона за це, за це те обладнання ви ще додасте собі, умовно кажучи, п'ять кілометрів максимальної швидкості, е, і вона на вас стане там, наприклад, е, не шістдесят два, а шістдесят сім, що для Бураска дуже-дуже актуально, тому що він грається, умовно кажучи, як Л Т, наприклад. От, е, Також треба розуміти, що це е, також важливий аспект, що, наприклад, е, це експериментальне обладнання, як ви побачили, наприклад, на прикладі середніх танків, воно встановлюється, ну, всі три сущності є. А якщо ми відкриємо П Т САУ або артилерію, ми побачимо, що, наприклад, сюди не можна поставити систему керування вогнем. Чому? Тому що, ну, на, арта, на арту і на П Т САУ не можна встановити стабілізатор, банально, так? Тому це неможливо. Так само це діє і на колісні танки. Наприклад, на Панар Е Б Р дев'яносто ви просто не зможете встановити <clears throat> оцей модуль там, де поміж турбіни і У М П. Тобто, так як на Єбра не можна поставити турбіну, тому і ви, відповідно, не зможете поставити цей новий модуль на колісний танк, наприклад. От, як на мене, що це обладнання дає? Значить, дивіться, я б на вашому місці в основному ну, ваші зусилля, ті, які у вас є, я б спрямовував би на в першу чергу прокачку комплексу поліпшеної живучості та системи підвищеної рухливості. Я вже пояснив, через те, що система керування вогнем вібрала у себе е, бонуси в, від приводів наводки, але приводи наводки одні з най, не знаю, ну, коротше, безполезніших модулів в цій грі, і е, оці бонуси одинадцять з половиною відсотків до стабілізації — це дуже маленький бонус, тобто стабілізатор дає навіть звичайний двадцять відсотків, це величезна різниця, повірте мені. От, тому оцей я б не розглядав, а оці два — це дуже прикольні штуки. <clears throat> Перший я вже пояснив, другий — система підвищення рухливості, вони дуже актуальні будуть для танчиків типу A M X п'ятдесят B на, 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 на танки барабані, на які не ставиться досилач. Розумієте, так? Тобто, умовно кажучи, ви берете е, і за рахунок оцього, е, ви, ну, умовно кажучи, ви б на п'ятдесят B просто так би поставили турбіну, да, а, або вентиляцію. А так ви можете поставити, <clears throat> умовно кажучи, турбіну з помісю М П, яка вам і додасть і стабілізації, і швидкості, і потужності двигуна. Тобто, е, наприклад, це дуже актуально, я ж кажу, для барабанних танків, для такого танку, там, наприклад, Бураск і так далі. Е, тому, в принципі, робіть висновки. Це обладнання не якесь революційне. Єдине, що я ж кажу, що перед тим, як ви, умовно кажучи, постав, поставите це обладнання, обов'язково зайдіть до порівняння, настроїте два однакових танки, порівняєте їх з одним і іншим обладнанням, і дуже добре подумайте, чи, ну, треба встановлювати саме на цей танк, умовно кажучи, це експериментальне обладнання, тому що знімати його досить дорого, як я вже сказав. Тому, пацани, всім дякую за увагу. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте обов'язково наші Збройні Сили, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар для просування цього відео. Побачимось на стрімах. Всім бе-бе!